Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з декоративним розписом. Це такий вид мистецтва. Це візерунки, які ми можемо побачити на різних предметах нашого побуту, на посуді, в рушниках, на скринях, іграшках. В Україні давно розписували хати, меблі, музичні інструменти, посуд. В Україні є декілька мистецьких шкіл декоративного розпису. Ну і ж, малята, відправляємося з вами на захід нашої країни. Місто Косів Івано-Франківської області. Косівський розпис зберігся до наших днів і залишається дуже вживаним на карпатських сувенірах. Це може бути кружки, кухлі, дитячі забавлянки, дзвоники, скарбнички, посуд. Яка особливість такого розпису? Подивіться уважно, малята, в цих візерунках косівського розпису ми можемо побачити кольори: білий, зелений, відтінки охри, інколи синій колір. Зелений – це колір природи, а коричневий чи охри – це колір землі. Не тільки колір відрізняє косівський розпис, а ще особливості візерунка, тому що тут ми можемо побачити сюжети із життя людей. Це і мисливці, і пастухи, і музиканти, і листоноші. Ось такий особливий косівський розпис. І ще один розпис, який почався з села Петриківка на Дніпропетровщині. Саме в 17-му році вперше почали розмальовувати хати цим розписом. Сама техніка петриківського розпису з'явилася в поєднанні розписів, які були привезені козаками-переселенцями із Полтавщини, Поділля і Слобожанщини. Цей розпис відрізняється тим, що максимально заповнюється уся площина фантастичними квітами, звірями, птахами. В основі тут один елемент, а навколо багато маленьких квіточок. Деякі майстри малюють пальцем. У 2013 році цей розпис внесли до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО і України. Наступний розпис родом із Полтавщини, і він називається Опішнянський розпис.
З 17 століття нам відома опішнянська кераміка. В основі візерунку лежать яскраві кольори. Ми можемо побачити тут і білий, і зелений колір, і відтінки коричневого кольору. В опішнянському розписі ми можемо побачити орнаменти рослинного характеру. Наступний розпис Яворівський, який виник у XVIII столітті у Львівській області, місто Яворів. Саме в цьому місті знаходиться центр обробки дерева. І можна побачити на дерев'яних предметах цей розпис. В ті часи дуже були потрібні величезні скрині, які робилися із сосни і липи. Розписували зеленим, червоним, білим кольором. В більш сучасному варіанті ми можемо побачити оранжевий, коричневий фон з холодним зеленим кольором. Особливість яворівського розпису — пізнають Україну. А це подільський розпис, який виник на Поділлі. Він більш сучасний, його досліджують і відроджують. Подивіться, цьому розпису притаманні рослинні орнаменти, кольори коричневий, синій і зелений. Хай наше українське розквітає, талантами рясніє, Україна — рідний край. Давайте будемо зберігати нашу історію і цінувати наше українське.